п'ятнадцяте листопада – мій день народження, моя дата, мій запуск. п'ятнадцятого листопада мені п'ятдесят років, мій день народження. І саме в цей день я відкриваю продаж преміум набору догляду за зоною навколо очей. Партія буде обмежена. І це буде маленька партія, створена з душою і ручною роботою. І це буде лише для тих, хто встигне. Запишись у лист очікування вже сьогодні, бо цей набір не просто ефективна косметика. Це історія любові до себе від мене для тебе. Саме п'ятнадцятого листопада, у день мого народження, відкриється продаж цього преміум набору по догляду за зоною навколо очей. Тому записуйтесь у лист очікування для того, щоб ви могли собі придбати. Кількість буде наборів дуже обмежена. Записуйтесь, щоб не пропустити цю преміальну партію. Пишіть слово «краса», я відправлю вам гайд по безпечному омолодженню у подарунок. Три дев'ятки на консультацію по догляду за шкірою. Підписуйся, в нас тут багато цінного, коментуй, поділись з подругою. І якщо цікаво, став лайк.